Привіт! Принесла вам сьогодні дві вправи, які дозволять зміцнити м'язи рук, сформувати в перспективі гарний рельєф і додати стабільності у ваші силові балансири на руках. Хоча всі силові балансири ми виконуємо не за рахунок рук, а за рахунок м'язів кору, за рахунок відчуття рівноваги, зміщення центру ваги на центром опори. Руки – це завжди така наша стабільна база, стабільна опора. Тому важливо, щоб вони також відчували силу і впевненість під час цих вправ. Що ж, для цього нам знадобиться, для першої вправи нам знадобиться кирпичик, йога-блок. Ми розміщуємося так, наче будемо опускатися в аштангу. До речі, ця вправа, вона також всім, хто досі не виконує аштангу, дозволить себе краще підготувати і швидше опустити грудну клітину на підлогу. Підготувати хребет можна через позицію кошки, прогнувшись і округлившись кілька разів. І з вдихом прогинаємось, і з видихом округлюємось. Як коректно зробити кішку? Є окреме відео в рубриці «Абетка йоги». Можна подивитися і згадати. Далі, безпосередньо сама вправа. Прогинаємось із вдихом і йдемо, наче в аштангу, згинаючи лікті вздовж корпусу, злегка торкаючись грудьми блостера. Він нам не опора, він нам стопер такий. І піднімаємось, округлюємось. Знову прогинаємось, наче в кошечку, зміщуємо грудь вперед за долоньку, злегка торкаємося блостера і піднімаємось. Ви можете відчути, що в цьому положенні включається біцепс. Зробіть так від десяти до двадцяти повторень, залежно від того, як у вас вийде і скільки ви зможете. Вправа номер два. Антагоніст біцепса – це трицепс. Розміщуємо руки перед собою так, наче ви збираєтеся в позицію дельфіна. Розправляємо пальці рук, притискаємо зовнішній край долоні, всі кінчики пальчиків до підлоги. Припіднімаємось на коліна, стабілізуємо положення тазу і трошечки підбираємо живіт та ребра. З видохом нахиляємось вперед на руках, так, наче хочемо торкнутися носом підлоги. Вдих, повертаємось. Не робіть це швидко, робіть це повільно, відчуваючи, як включаються м'язи рук, а саме трицепси. Теж зробіть так десять-двадцять разів, скільки зможете, і поспостерігайте за відчуттями в руках. Дуже цікаво порівняти своє відчуття, наприклад, в бакасані, зробивши бакасану до виконання цих вправ, а потім одразу після, і відчути, як зміниться стабільність позиції. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи відчули ви різницю, можливо, перевірили в бакасані, можливо, в іншій якійсь вправі в опорах на руках. Дуже цікаво, як у вас відгукнулося. Дякую.